Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Великодимерської селищної ради. На ньому було розглянуто та затверджено такі питання: передачу матеріальних цінностей для забезпечення діяльності добровільного формування Великодимерської селищної ради.
Матеріальні цінності були закуплені відповідно до рішення сесії. Виділялись кошти відповідно до звернення командира добровільчого формування на закупівлю матеріальних цінностей з метою забезпечення виконання завдань і захисту громади.
Внесено зміни до рішення про надання компенсації на відновлення пошкодженого та знищеного нерухомого майна за зверненнями громадян в порталі «Дія». Було розглянуто та опрацьовано 17 адрес приватних домогосподарств, які подали заяви на отримання компенсації для відновлення пошкоджених внаслідок бойових дій об'єктів нерухомого майна. Як результат, виконкомом було затверджено 14 адрес на отримання компенсації, 3 отримали відмову. І розглянуто та опрацьовано 11 адрес приватних домогосподарств, які подали заяви на отримання сертифікатів на придбання житла за знищені внаслідок бойових дій об'єкти нерухомого майна. Як результат, виконкомом було затверджено 7 адрес на отримання компенсації, 4 отримали відмову. Передача в оренду приміщення з проведенням аукціону для потреб ательє з пошиву та ремонту одягу. Та передача в оренду без проведення аукціону два приміщення для потреб Пенсійного фонду України. Внесено зміни до списків учнів ліцею на безоплатне харчування. Надано дозволи на розміщення тимчасових споруд, присвоєння та впорядкування поштових адрес. Загалом виконком був спрямований на вирішення питань мешканців та відновлення і розвиток територій.